Поки що немає. В таких випадках я завжди відповідаю поки що, тому що завжди, як тільки щось мене запитують, чи є, чи немає до продажу, я роблю рекламу, що якщо хочете вийти зі мною на співпрацю, до мене люди виходять на співпрацю і я рекламую. Тобто мене знаходять самі постачальники. Наприклад, зараз в мене є гібіскуси. До цього часу в мене не було. Зараз вже є до продажу і гібіскуси. Тому, якщо бажаєте вийти зі мною на співпрацю, є у вас саджанці гарні, гарної якості плодових дерев, тому пишіть мені в особисті повідомлення, покажете, розкажете, які вони у вас, і я займуся вашою рекламою, і побачите збільшення продаж миттєве. Дякую вам, що дивитесь мої відео, дякую вам за запитання. А в даний час у мене є до продажу червона ікра чорної щуки, гібіскуси кімнатні по сто гривень, різні квіти домашні і мед карпатський. Тому поспішіть в особисті повідомлення. Дякую вам.